Нині чимала кількість зупинок громадського транспорту у Рівному знаходиться у занедбаному стані. У минулому щовесни міські перевізники ремонтували та облаштовували їх власним коштом. Проте цьогоріч цим займатися стало нікому. Проте знайшлися небайдужі люди, які вирішили допомогти облаштувати зупинки. Зокрема, депутат міськради Олександр Нестерук. Він вже опікується чотирма зупинками на вулиці Олени Теліги. Транспорт тут зупиняється у шести місцях, та лише одна зупинка була більш-менш зручною для рівнян. Але вік її вже давно минув, відтак ржава, громіздка, кількадесят разів перефарбована конструкція нещодавно була демонтована.
Оскільки я депутат-мажоритарник цього округу, поспілкувавшись з мешканцями, прийшли до єдиної думки, що потрібно все-таки по вулиці Олени Теліги облаштувати зупинки, ось лавочки, де можливо. Тому зараз ми бачимо, що йде демонтаж старої зупинки, і за день-два тут буде зовсім нова зупинка нового зразку.
Та переобладнання однієї старої зупинки не єдине завдання, яке ставив перед собою депутат. 2 тижні тому ще в одному місці почали облаштовувати повноцінну зупинку з навісом та лавочкою. На тих же ділянках, так званих кишеньках, де повноцінні конструкції не поміщаються, встановлюватимуть лавочки, смітники та дорожні знаки. Депутат для виконання поставлених перед собою завдань заручився допомогою підприємства «Рівне теплоенерго». Саме працівники цього підприємства демонтували стару конструкцію та встановили нові.
Тут багато проживає наших працівників. Це всі наші споживачі, і тому наше підприємство відгукнулося на пропозицію депутата Олександра Нестерука щодо допомоги по влаштуванню зупинок саме по цій вулиці.
Завдяки сприятливим погодним умовам, наявності усіх потрібних матеріалів та відповідного обладнання, усі роботи працівниками «Рівне теплоенерго» були виконані менш аніж за 3 тижні.
Ті побажання мешканців, які проживають по вулиці Олени Теліги, тобто облаштування зупинок, лавочок, на сьогоднішній день, я вважаю, як депутат-мажоритарник даного округу, виконані, втілені в життя. Ось ми обіцяли людям до Пасхи зробити, облаштувати зупинки по вулиці Олени Теліги. На сьогоднішній день ви бачите результат цієї роботи. Звичайно, є ще деякі недоліки. Це, наприклад, треба буде почистити ось це дерево, тому щоб не було пошкоджено сам дах цієї зупинки.
В свою чергу начальник міського управління транспорту Віталій Миронюк каже, проведені роботи не останні на вулиці Олени Теліги. Ще одну зупинку зроблять за кошти міського бюджету і вже до кінця поточного року жителі вказаної вулиці зможуть нею користуватись.
В цьому році ще заплановано і включено до плану робіт управління житлово-комунального господарства. Буде біля військових складів зроблена зупинка з заїзною кишенею і з навісом до Пасхи. Я думаю, це гарний подарунок для рівнян.
Ініціативу Олександра Нестерука підтримали місцеві мешканці, які були приємно здивовані і вдячні за такий подарунок.
Я дякую від всіх жителів місцевих за красиво зроблену зупинку.
Облагородження міста, <laughs> да. На даний час це дуже корисно. Я ще б порадила, маленьку пораду, дитячі площадки.